Члени Погоджувальної ради. У нас на зараз присутні 11 з 12 членів Погоджувальної ради. Кворум є, які будуть пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи засідання Погоджувальної ради. Доповідь до 10 хвилин тим, хто виступає в обговоренні, 3 хвилини для виступів запрошених осіб, до 3 хвилин для виступів у різному, 4 хвилини для внесення депутатського запиту, 2 хвилини для внесення депутатського запитання, 1 хвилина для проголошення репліки, 1 хвилина. Пропоную закінчити засідання Погоджувальної ради за 30 хвилин. Якщо немає заперечень або інших пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Враховуючи рекомендації засідань постійних депутатських комісій Боярської міської ради, прошу зняти з розгляду порядку денного питання. Питання номер 24 про погодження комунальному підприємству Боярське головне виробниче управління житлово-комунального господарства Боярської міської ради наміру передачі частини приміщень комунальної власності Боярської міської територіальної громади в оренду та включення в перелік першого типу. Немає запитань, заперечень зняти дане питання з порядку денного? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Також прошу зняти земельне питання пункт 8.3 про встановлення земельного сервітуту ГФ Боярська Січ, місто Боярка, вулиця Ярослава Мудрого. Також це питання. Немає заперечень ніяких. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Враховуючи рекомендації засідань постійних депутатських комісій Боярської міської ради, прошу включити до порядку денного питання про <clears throat> звернення депутатів Боярської міської ради щодо можливості збільшення оплати праці технічних працівників, у тому числі кухарів, у закладах освіти. Це наша освіта подала.
Якщо можна, да, декілька слів по цьому питанню.
Ну, якщо воно, в принципі, комісії пройшло, якщо
Да, просто ні, ну були різні погляди, скажімо, депутатів на це питання, тому я просто хочу, щоб ви знали, що на сьогодні кухарі, які працюють в закладах освіти, от які мають розряд четвертий, третій, люди отримують 3-4 тисячі. І ми до 8 тисяч їм доплачуємо з фонду, ну, щоб мінімальна зарплата. Ну, розуміємо всі, що люди не хочуть працювати на ці зарплати, і при тому, якщо в нас з січня чи з вересня збільшиться кількість діток, якщо будуть харчувати всіх дітей з 1 до 11, то ви уявіть об'єм роботи, і ми просто не знайдемо працівників на харчоблоки шкіл.
Тому
А за рахунок чого планується збільшення? Ми всі за, але
За рахунок ну, збільшення.
Ні, ви розумієте, але ми про це маємо говорити, і держава має знати і робити якісь зміни. Все одно такі тарифні розряди на сьогодні це, знаєте, насмішка просто над людьми.
Ми це вносимо від нас, ну, від Боярської міської ради, від управління освіти.
І зараз де багато ОТГ все-таки таки вносять пропозиції.
Клопотання про те, щоб за рахунок державного бюджету, щоб була збільшена зарплата.
Ну, або треба шукати наше рішення, можливо, розробити програму.
Немає запитань, заперечень. Прошу тоді голосувати, хто за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання згоди на безоплатне отримання майна в якості гуманітарної допомоги одного навчального комплекту для викладення базової підтримки життя BLS. Також проходила комісія. Якщо немає запитань, заперечень, прошу включити в порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження тарифів на соціальні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємствам Центр соціальної підтримки Боярської міської ради. Також питання проходило по комісіях. Якщо немає запитань, заперечень, прошу додати до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про передачу комунальному некомерційному підприємству Центр соціальної підтримки Боярської міської ради транспортного засобу Toyota Proace Verso AI 7060 OE та дизельного палива Євро 5. Також проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно і винесено на розгляд сесії Погоджувальної ради. Наступне питання про внесення змін до додатку програми захисту населення і територій Боярської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 25-26 роки. Також проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, винести його на погоджувальну раду. Немає запитань? Ну, внести в порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І останнє питання про затвердження заходів та їх фінансування на 25 рік відповідно до комплексної програми профілактики правопорушень на території Боярської міської територіальної громади на 22-25 роки у новій редакції. Також проходило обговорення. Якщо немає запитань, заперечень, прошу підтримати і додати до порядку денного нашого погоджувальної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання, які були винесені комісіями на погоджувальну раду. Так, питання про звіт про роботу управління міжнародного співробітництва, економічного аналізу та стратегічних комунікацій за 9 місяців 2025 року. Наскільки я знаю, ну, по всім комісіям було ну, пройдено і надано цей звіт. Якщо є якісь додаткові запитання, то можемо обговорити зараз, а можемо надати, ну, окрему відповідь уже окремим депутатам, ну, можливо, після погоджувальної ради, якщо немає запитань, заперечень. Будуть якісь зараз запитання по цьому питанню? Якщо немає, пропоную тоді винести дане питання в сесійну залу, тобто включити його до порядку денного і перейдемо потім до його вже прийняття. Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку функціонування та підтримки комунального некомерційного підприємства лікарня інтенсивного лікування Боярської міської ради на 21-25 роки. На комісії не було доповідача. На якій комісії?
На соціальній комісії не було доповідача взагалі. Ні від лікарні, ні доповідача. Хтось у відпустці, хтось у відрядженні був, тому, в принципі, на бюджетній комісії затвердили це питання.
Так, я хотів сказати, що, ну, по всіх інших це питання пройшло, ніяких там зауважень, в принципі, не було.
І на даній комісії теж був доповідач, просто Ірина Володимирівна, ви його чомусь не помітила.
Якщо
Це був Олександр Ігорович Азаров, десь він чи запізнився, можливо. Ну, так він мене так інформував, принаймні.
Наталя Юріївна. Наталя Юріївна, було задано питання, сказала, доповідача немає, промовчала людина, я ж не буду викликати, щось говорити, здогадуватися.
Ну, він сидів, він, очевидно, не зрозумів.
А доповідач по даному питанню?
А він залюбувався головою.
Дякую, Анатолій.
Да.
А по даному питанню
Шановні присутні,
Все, ну,
мене повідомили, що не буде доповідача за 20 хвилин до комісії. Так також неправильно.
шановні присутні, також
Додатків також ніде не було. І комісії
добре, врахуємо.
пройшло воно комісії, да, ну, окрім, можливо, не було.
Іра, а він залюбувався головою.
Да, я не знаю, в чому
Не женатий.
Це воно списання.
причина, ну, з'ясую, але якщо запитань немає, пропоную винести дане питання на погоджувальну раду.
Це за лікарню зараз робиться. Наталія Юріївна, це лікарня буде списання зараз зараз.
Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати.
навіть на сесії.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Також питання про внесення змін до програми капітального будівництва в межах Боярської міської територіальної громади на 25-28 роки, затвердженої рішенням сесії Боярської міської ради від 07.08.25 року за номером 71/3941 зі змінами, внесеними рішенням сесії Боярської міської ради від 07.10.25 року за номером 74/4070. Також не було доповідача.
Взагалі не було нікого.
Це знову у вас?
Це знову у нас. Нас щось ігнорують, Олександр Олександрович, соціальну комісію.
Дивіться, це питання, в принципі, я так розумію, Олександра Юрійовича Ткачова, так?
Да.
Всі інші комісії, ну, воно було пройдено також. І якщо у вас немає заперечень, все-таки, ну, ми винесемо дане питання. Ну, а я попрошу, щоб ходили на всі комісії, ну, представники, і не ігнорували жодної, ні соціальної, ні бюджетної, ні комунальної. Тобто на всі комісії мають бути представники і бажано і заступники. По напрямках. Ну, по напрямках комісії.
Воно ще
Так, прошу тоді дане питання винести на погоджувальну раду. Хто за? Проти?
На сесію.
Ну, зараз на погоджувальну раду. Да. Ми зараз до порядку денного. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Боярської міської ради 8 скликання від 19.12.24 року за номером 61/3462 про бюджет Боярської міської територіальної громади на 25 рік із наступними змінами.
А там в мене доповнення можна?
Да, будь ласка.
Всім доброго дня. Рішення ще на доопрацювання. До сесії опрацьоване буде подане. Додатково до пропозицій, які ми розглядали на бюджет на комісіях, буде включено 700 тисяч придбання баків для комунального підприємства «Громада», 50 тисяч для придбання миючих засобів та інших предметів та матеріалів для дошкільного закладу освіти «Даринка», 724 тисячі 400 співфінансування видатків з державного бюджету на облаштування безпечних умов. У нас вже субвенція була виділена попередньо біля 5 мільйонів. Проведена вже повністю експертиза, проектна документація, тому достатньо ще 724 тисячі 400 з нашого бюджету дофінансування.
Експертиза. І область також дофінансовує свою.
Так, загальна потреба додаткова 1 400 000. А також 150 тисяч – це технагляд на будівництво майданчика для стоянки автотранспорту в селі Тарасівка. Обраховується сума співфінансування з бюджетом Білогородської територіальної громади на оздоровлення дітей.
У нас в цьому році ще буде 10 дітей можливість до нашого міста побратима відвести на оздоровлення. І зараз прораховують, скільки треба буде до дофінансувати.
Це буде більше обмін досвідом, не так оздоровлення, тому що там запит іде на молодіжний і учнівський парламент.
Угу. Угу.
Тому це буде більше як обмін досвідом і вивчення якби практики.
Ну, воно все одно йде як
Ну, але да, за цим.
оздоровлення, відпочинок.
Але в ці ж дати наші колеги Білогородка теж відправляють таку ж кількість до сусідньої громади. Так вийшло, що ми тепер партнери і в цьому. І тому пропозиція була спільно замовити транспорт для того, щоб і для них, і для нас це було дешевше.
Але зараз не прораховано, ми цю суму, да,
Орієнтовно до 200, орієнтовно, не більше.
Це буде субвенція білогородському бюджету.
ми скажемо на сесії, ну, ту суму, яку кінцево обрахують, якщо немає запитань, заперечень, ну, по цим змінам.
І ще по управлінню культури буде збільшено видатки на 50 тисяч для проведення геодезії і геології в музей Пимоненка.
Да, там була ініціатива, люди зібрали, скільки там вже?
То
134. Ті, що ми збирали
130.
134 тисячі.
Угу.
благодійні кошти під час велозмагань, да. І для того, щоб реалізувати далі, потрібно було б
Да, далі планується проєкт реконструкції зробити. Ну, для цього нам треба зробити геодезію, геологію, підготувати там всі, ну, технічні документи і будемо робити, ну, замовляти проєкт
на музей перекинути.
Конкурс. Будемо спочатку конкурс архітектурний.
реконструкції. Та, там конкурс, ну, ідея велика, ну, бо у нас такий один музей, ну, такого рівня митця, тому зараз активно, знову ж таки, кошти виділяються, ну, можна намагатися знаходити європейські кошти, і саме це ми хочемо зробити. Не бюджетні, ну, тільки проєкт у нас буде бюджетні кошти, технічка, проєкт, а все інше будемо намагатися шукати на відновлення даного проєкту.
Технічно.
І тоді в порядок денний необхідно включити рішення про передачу субвенції для білогородського бюджету, якщо визначимося в сумі.
Ну, це ми тоді можемо зараз включити додатково ще питання. Ну, давайте це проголосуємо. Немає запитань, заперечень по змінам до бюджету? Якщо немає, прошу тоді голосувати і винести на погоджувальну раду.
Дякую.
Також питання про списання основних засобів КНП ЦПМСД Боярської міської ради, які згідно технічного обстеження непридатні до подальшого використання і не підлягають ремонту. Не було доповідача.
Можу прокоментувати. Не було в електронному вигляді, не було додатків і не було доповідача.
Це знову у вас. Угу.
Тобто, ну, у нас
У інших комісій комунальній не було запитань по цьому питанню?
Не було.
Немає. Ну, розглядали. Ну, є пропозиція знову винести і знову сказати, що на всі комісії
Розглядали, було
Треба об'єднати комунальну, соціальну комісію.
треба ходити.
Добре.
До нас всі ходять.
Бачите, нас ігнорують.
Немає запитань, заперечень винести дане питання на погоджувальну раду. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. І також тоді є пропозиція внести до порядку денного питання про передачу субвенції до Білогородської територіальної громади в сумі, яку буде визначено до сесії, ну, до післязавтра. Немає запитань, заперечень? Тобто ми його пропишемо, ну, коли будемо чітко знати формулювання і суму, ми запишемо його чітко. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, шановні депутати, переходимо до порядку денного.
А питання включіть ще.
А в нас там було ще одне питання комунальної комісії. Ми піднімали питання, щоб на комісії на кожну раду доповідачами були замісники.
Ну, я це сказав щойно, що
По профілю.
А.
обов'язково були на комісіях ті, хто доповідають, і заступники по напрямках.
Да.
Ну, це я...
Я вже Мазурця місяців 8 не бачив.
У нього просто за його роботу було дуже-дуже багато накопленого, да, чи як правильно сказати, ну, відпусток накоплених, да.
А, хіба.
І він зараз їх використовує, трохи, трохи лікується.
Ні, Олександр Іванович, роками, десятками років було, що на всіх комісіях, на сесіях доповідають замісники.
Угу.
Ну,
Ну, доповідати має та людина, яка готувала, ну, яка в цьому, але заступник має бути.
а так виходить, замісника нема, замісника замісника нема, начальника управління нема, начальника немає. Приходить якраз інша людина і доповідає. Ми сидимо, дивимося, ми то одні й ті самі ходять, а тут ходять всі різні. Тому є пропозиція, і замісник повинен бути, нехай дасть наряди свої всім, а сам доповідає. Нехай так само, як ми, вникає. Ну,
Будемо говорити, я проведу з заступниками нараду.
о, дякую.
Ми подумаємо, як це правильно організувати.
Ні, ну якщо раз не буде, десь уїхала.
Ну, звичайно, якщо, але будемо.
Так як перший замісник, ми вже привикли до Тетяни Миколаївни, вона бюджетне питання, вона так відповідає. Вона не міняється, вона нікого другого сюди не виставляє, вона все сама. Ми, да, будь ласка. Ну якщо йдуть по очереді, вже приходять такі, що дивишся, думаю, тюлки-палки, а це хто? Ну так не буває.
Це просто, знаєте,
Анатолій Васильович, зараз поговорите, що взагалі не буде ходити, як на соціальне.
Анатолій Володимирович скоро буде, Анатолій Володимирович скоро буде доповідати
Анатолій Васильович,
Буде прикриття.
депутатом.
Анатолій Васильович, дивіться, то я вже довго, ви в два рази довше, то у вас, звичайно, змінилось тут уже ціле покоління.
Я в два рази довше старший тебе, йолки-палки.
Да? Тому я проговорю, я проговорю це, ну, ми це відрегулюємо.
Я більше не піду вже, не переживай. Да, дякую.
Я уже четвертый раз слышу.
А?
Четвертый раз слышу, что не пойдет.
А я п'ятий раз говорю, навчив українську, вивчив українську мову, п'ятий раз говорю. Що ти зробиш?
Так, шановні присутні, переходимо до порядку денного. У нас по порядку денному по іншим питанням запитань не було. Ми всі питання працювали на комісіях і щойно. Якщо немає запитань, заперечень, є пропозиція об'єднати ці питання і проголосувати, винести їх в сесійну раду на післязавтра. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую всім за плідну роботу. Всім тихої ночі.